Ось такий палац став мрією для українців, які волею долі стали сусідами терористів. Перелік зручностей тут невеликий: стіл, хліб, свічка та туалет. Ціна незручностей – власне життя, яке може вберегти такий палац. Ціна війни для чиновників – ось такий маєток, у який буквально через декілька місяців після призначення оселився губернатор Донецької області Кіхтенко. Ціна цього палацу біля шестисот тисяч доларів. На чому заробив їх очільник нужденної області, де люди живуть під землею.
Це мерія Краматорська. Тут, на четвертому поверсі, зараз працюють чиновники Донецької О Д А, а в їх будинку в центрі Донецька господарюють бойовики Захарченка. З жовтня минулого року в кріслі губернатора професійний розвідник Олександр Кіхтенко. З дві тисячі п'ятого по дві тисячі десятий роки він командував внутрішніми військами Ем Ве Ес України. Зараз командує в Донецькій області на частині території підконтрольній українській владі. Кіхтенко не місцевий. Питання про місце проживання не застало його зненацька.
Я сьогодні орендую разом з двома заступниками приватний будинок, тому що, на, на жаль, я сьогодні теж, ну, якщо не переселенець, то людина, яка приїхала, якої немає тут житла.
Разом з ним в будинку живуть заступник Олександр Клименко та керівник апарату Михайло Нечипорук. Орендувати маєток вирішили через високі ціни на проживання в міському готелі.
Ми спочатку пожили в гостиниці, да? Але там дуже дороге задоволення, коштів для цього немає, там практично за добу потрібно платити дуже великі кошти.
Губернатор не тримає в таємниці орендну плату за житло.
Ну, вісім тисяч гривень. На трьох це по три тисячі.
Ну, с семьями или вы
Ні, ні.
Наступного дня вирушаємо на пошуки будинку. Символічно, що губернатор Донецької області вибрав місцем проживання вулицю Донецьку. На сайтах нерухомості знайшли оголошення про продаж розкішного маєтку. Два поверхи, загальна площа п'ятсот квадратних метрів, євроремонт на території, свердловина і лазня, гараж на три авто, зимовий сад. Просять за таку хатинку в промисловому Краматорську шістсот тисяч доларів.
Цену кто формирует?
Я.
Вот Именно от...
Вместе с детьми.
Ріелтори погоджуються показати будинок, але попереджають, що його зараз орендують. Опівдня біля маєтку зустрічають два агенти з нерухомості і господиня. Разом з ними йдемо в губернію. На першому поверсі велика вітальня, кухня, ванна і вихід до гаражу. На другому – спальні та робочі кабінети, а ще особисті речі губернатора і його заступників. Власниця спочатку розхвалювала будинок,
Дом очень хороший, все новое. Причем, я вам еще одно скажу, все сделано добротно.
а потім розповідала про губернатора.
Хорошо.
А губернатор здесь давно живет?
Губернатор с ноября месяца.
Это он в аренду взял, да?
Ну да, да, по апрель.
Ну, по апрель.
Ділилася своїми доходами і проблемами, а також виводила Кіхтенка на чисту воду.
А сколько он платит, если не секрет?
Тысячу долларов. Ну, ну не платят уже.
Чего? Не платит?
Потому что он губернатор.